Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, друзі, вже дуже скоро Новий рік, вже до Нового року залишилося лише один день. Уявляєте собі? Якщо не вважати сьогоднішній, то один, а так два, ну можна рахувати вже Новий рік він з 31 на 1, з 31 грудня на 1 січня. Друзі, час летить просто за хвилину. Ну, дуже швидко летить час. Так вважається, що ви думаєте, ой, до Нового року вже аж рік, це ще 100 років чекати, це як хвилина. Я пам'ятаю, вроді зима була вже, а вже до Нового року, а вже через день Новий рік. Друзі, підписуємося всі на мій канал. Я дуже на це сподіваюся, що ви підпишетеся на мій канал і не забудете поставити лайк та не забудете про підписку. І, друзі, зараз ми подивимося салати, які готувати, тому що вже дивіться ось такий салат, такий царський салат я можу дозволити лише на новорічний стіл. Цей салат вразив усіх гостей. Щоб подарувати своїх гостей на Новий рік, я пропоную приготувати барвистий та дуже смачний салат із морепродуктами, багатий на смак для зустрічі дорогих гостей, для новорічного столу. Це дуже хороший варіант, згоден. У такому салаті незвичайне та дуже вишукане поєднання інгредієнтів. Інгредієнти, які потрібні: кальмари 2 штуки, крабові палички 200 грам, креветки 300 грам, яйця та білки 4 штуки, ікра червона 3 столові ложки для прикраси. Далі майонез там звичайний і кріп. Приготування. Кальмари нарізають, треба нарізати тонко соломкою. Далі кальмари вже заздалегідь відварили та почистили. Два середніх кальмари для салату буде достатньо. 200 грам крабових паличок нарізали кубиками, можна також нарізати їх соломкою.
А ви завжди я і ось що пишуть. Я завжди вибираю крабові палички гарної якості. Далі беру 4 яйця та відокремлюю білки від жовтків. Білки нарізаю соломкою, а жовтки у цьому салаті не використовую. Просто забираю жовтки в холодильник і використовую для інших закусок.
Так, проектор та екран.
Так, далі додаємо 300 грам вже очищених креветок. Заправляти салат треба домашнім майонезом. Можна домашнім майонезом. У чашу блендера треба налити 200 мл олії без запаху. Треба додати одне яйце, 1/2 чайної ложки солі, чайну ложку цукру та чайну ложку гірчиці. Встановлюємо блендер так, щоб жовток опинився всередині насадки з ножем. І збиваємо буквально 15 секунд. Далі потім додаємо чайну ложку лимонного соку та збиваємо ще 10 секунд. Майонез виходить дуже густим. Додаю пару столових ложок майонезу та переміщуємо салат. Тепер додаємо 3 столові ложки червоної ікри та акуратно перемішуємо салат. І вже предостанній пункт. Подавати салат будемо пропорційно, тому перед подачею на стіл перекладаємо його у склянки. Прикрашаємо нарізаним укропом та додаємо ще пару чайних ложок червоної ікри. І ви тільки подивіться, який він красивий та апетитний. Я рекомендую вам приготувати цей дуже смачний, красивий салат на Новий рік. Ось такий салат. Бачите, ну це дуже реально красивий. Давайте ще якийсь рецептик подивимося. Так.
Так, о, ось так. Хід новорічного столу — салат з морепродуктами «Кораловий риф». Всі шукають його на столі, ага. Цей салат з кальмарами та крабовими паличками здивує вас не лише своїм смаком, а й оригінальною подачею. Він стане справжньою окрасою вашого новорічного столу. Інгредієнти. Кальмари дві штучки, червоний перець одна штука, яйця 3 штуки, крабові палички 200 грам, майонез 2 столові ложки, кріп за смаком, червона ікра для прикраси. Ага, готуємо див. Ага, приготування. Кальмари очищаємо від шкіри та нутрощів під струменем гарячої води. Потім опускаємо в киплячу воду на 2-3 хвилини. Дістаємо та охолоджуємо. Та нарізаємо соломкою кальмари. Перець болгарський очищаємо від насіння та білих перегородок нарізаємо тонкою соломкою теж. Крабові палички беріть найкращої якості. Краще взяти не морожені, а охолоджені. Далі заправляємо салат майонезом. Передостанній пункт у центрі, вже останній майже пункт, у центрі посипаємо трохи зеленню кропу та прикрашаємо червоною ікрою. Салат «Кораловий риф» готовий, можна подавати до столу. Цей салат не тільки подарує ваших гостей своїм смаком, але й створить атмосферу свята завдяки яскравими кольорами та оригінальному оформленню. Ось такі салати, друзі. Кому треба ссылку на сайт, залишу в дописі.
Дивіться, по струйнику. Я думаю, що струйники